Вітаю в родині Головбуха! Вдруге за березень маємо новації у Податковому кодексі. Закон номер 3603 набрав чинності з 16 числа. У свіжому номері експерти підготували для вас короткий огляд змін, що стосуються податку на прибуток, ПДФО, ПДВ, акцизу та єдиного податку. А вже в наступному випуску розглянемо нові правила більш детально. Гарні новини є стосовно натурального коефіцієнта в розрахунку військового збору з негрошових доходів. Податківці вважають, що застосовувати коефіцієнт не потрібно. Так вони відповіли на запит нашої редакції і додали, що наразі саме цю позицію узгоджують із Мінфіном. Тож наша порада не поспішати робити перерахунки була слушною. Залишилося дочекатися вердикту міністерства. Часто запитуєте, коли ж повертається індексація? Вже у березні чи, може, квітні? Роз'яснюємо, за яких умов виникає право на індексацію та який місяць вважати базовим, залежно від того, чи підвищували оклади у 2024 році. Підготували також інструкцію з оприбуткування готівки. Чітко прописали правила касової документації, в тому числі для відокремлених підрозділів. І як бонус розробили зразки порядку оприбуткування готівки в касі та наказу про його введення в дію. Інші матеріали в номері також чекають на вашу увагу. Статті про амортизацію евакуйованих основних засобів, оплату праці в ніч, коли переводимо годинник на літній час, свіжий банк проведень для кредитів в інвалюті тощо. Читайте, застосовуйте в роботі. І до зустрічі за тиждень!